Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи всі до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крам. Нам ніколи не бити сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих обличчя. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. нам з тобою бігти вдовж сонячного дополня. Нам з тобою тікати від усіх, спати поміж волі, нам збирати воду в долоні, чекаючих таборах. Драконів на мийових прапорах. Друзі, не вернеться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кух, не буде звичних посад. не буде сонного світла серед нічних не буде зелених долини за міських пустей, буде розмазане сонце за плацкарне вікно. Буде холерна яма залита в буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком. Підвішений за ребро священник із бержурним смішком, цивинтерна тиша, гамір комендатур, списки загиблих, друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати не вчора, ім'я своє.